Вітає нас і дає нам надію нашим дітям, онукам і правнукам бути вільними і незалежними. Вітає і нагадує про страхіття війни і наказує берегти мир. Шановна громадо, дорогі ветерани,
Ветерани, гості нашого міста, учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, які за цих сімдесят років, які подарили, подарували суспільству, нашому народу миру і спокою, розбудовували наші села, селища, міста. Я вас всіх щиро вітаю сімдесятою річницею Великої Перемоги. Дійсно, сім десятків мирного неба дали можливість кожній родині, маючи пам'ять про минуле, дивитися впевнено в світле майбутнє своє. Нині в Україні Є військові дії, маємо агресора, але саме завдяки, дорогі ветерани, тому подвигу, вашій життєвій позиції, яке ви передали нащадкам, молоде покоління сьогодні на цих подвигах боронить нашу країну. Дорога громадо, ми живемо в непростий час, виклики, які має наша українська нація, спільнота зі всіх національностей, які проживають на території України. Ми маємо вийти міцнішими, сильнішими і обов'язково в тих межах, кордонах дев'яносто першого року, які ви нам передали як майбутньому молодому поколінню. Тож Україна була і буде неділимою, суверенною і цілісною країною. Завдяки вам, завдяки праці кожного, незалежно від того, де він в селі, в селищі, в місті проживає. Я вірю в це і сподіваюся, ми разом маємо впевненість, що саме так буде. Тож, дорогі ветерани, зичу здоров'я. Велике спасибі, що ви сьогодні з нами разом, особливо піднявшись під виконання державного гімну, виправка і відповідне офіцерське честь. Ви знаєте, що це таке, і ми шануємо, цінуємо і поважаємо вас за це. Спасибі, що ви сьогодні на це свято прийшли, зокрема на цей святий для кожного бучанця обеліск, меморіал, тому що тут не лише викарбувані прізвища наших городян, громадян, які загинули, тут є і поховання. І ми маємо майбутнім поколінням, ось цим діточкам, які стоять в першому ряду, передати ту славну історію вашу для того, аби панував мир і спокій. Тож слава вам, слава Україні!
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа в шаленім шквалі полум'я.
Граніті на броні сонце усміхається мені. Поряд з ветеранами стою, наче клятву пам'яті даю.
Ветерани в світлій сивині, а на грудях сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни, пам'ять, наче квіти на броні, сонце усміхається мені.
Вічний вогонь палає, дзвонить удалі століть, вічний вогонь закликає, щастя живий бережіть, вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати, сини. Вічний вогонь палає, тушать берізки над ним, вічний вогонь вимагає миру і щастя живим.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця Зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Їхні онуки ідуть.
Час неволі ваш край. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам.